Усім привіт, усім вітання. Чому я почала так часто виходити до вас в ефір? Мене е, давно така думка осяювала, але не було такого натхнення. Але я все більше стикаюся з тим, що розумію, що багато людей е, не є в цьому питанні щодо психології і різних там психічних процесів, різних е, розумінь, е, напрямків психології, є необізнаним. Не тому, що вони не мають доступу до інформації, а, скоріш за все, через перенасиченість доступу до інформації. Тому я маю таку мету робити такі коротенькі відео, щоб розширювати, скажімо так, едукаційно такі певні розуміння і знання, які можуть люди в повсякденному житті зустрічати, але до кінця не розуміти, що це відбувається. Для того, щоб вони мали більше і глибше розуміння цього, а також, щоб була можливість і нагода краще розуміти і себе. Можливо, це стане і в нагоді тим особам і людям, які не мають коштів для того, щоб займатися самодопомогою через допомогу фахівця, психолога чи психотерапевта. А, або вже в найгірших випадках прибігати до допомоги також і психіатра, тому що, на жаль, але в нашому суспільстві, це по всьому світу, не тільки те, що пов'язано з станом речей в Україні і під час війни, а це пов'язано також із тим, що дуже сильний, сильні перевантаження через інформацію, перевантаження через те, що в екології робиться, і дуже багато моментів, які стають буденністю, наприклад, та ж тривожність чи панічні атаки і подібні моменти з різними розладами, які колись ми навіть не знали, як вони називаються. Той, той же ж межовий розлад чи тривожний розлад. Тому маю бажання підвищувати такий рівень нашої, нашої свідомості для такого глибшого розуміння себе. І сьогодні я хочу поговорити з вами про таку тему, як знецінення. Напевно, ми всі е, так чи інакше це розуміємо поняття. Але що ж таке знецінення е, в понятті психологічному, такому чіткому і точному? Знецінення – це таке, такий психологічний процес, при якому людина свідомо або підсвідомо принижує значення своїх або чужих досягнень. Це може також стосуватись емоцій, почуттів, потреб або життєвих якихось подій, які з нею відбуваються. Вона може також використовувати це знецінення. Воно може проявлятися у тому, що зменшується цінність власних успіхів, якихось досягнень, які людина досягає, старання, які вона проявляє в цьому. І е, може, ну, не надавати цьому значення, але це точно е, е, дозволяє їй, можливо, в певні моменти уникати неприємних емоцій. Тому що е, коли в нас є самосвідомість, то ми розуміємо, що е, ми несемо відповідальність. І е, щоб уникнути почуття провини, дуже часто люди е, прибігають до цього.